Своєю рукою маленька Маша виводить ім'я одного із героїв Чернігівщини – водія роти МТЗ Володимира Моісеєнка, а її тато – командира мінометного розрахунку Сергія Харитонова, аби закріпити на футболках один одного і в пам'ять про них та всіх, хто віддав своє життя в боротьбі за нашу незалежність, подолати разом цілих 9 кілометрів.
Тому що його мама тут, і я хочу, щоб він хоч і загинув, але він все одно йому стало краще на небі.
Дуже багато тих, хто заслуговує на увагу. І таким невеличким жестом хоч якось можемо долучитися до того, щоб відзначити їх заслугу перед Україною.
В ці дні наприкінці серпня вся Україна біжить за своїх полеглих героїв. Хтось за друзів, рідних, хтось за синів чи дочок або незнайомих захисників та захисниць, які стали нашим щитом у 2014-му, залишалися ним впродовж 8 років в окопах на Сході чи відстоювали кожен міліметр української землі вже з пекельного лютого. У Чернігові забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» цьогоріч стартував від алеї у міському парку і далі по колу через центральний пляж та Берегову 3, 6 або 9 кілометрів для дітей до містка і назад. Однак це були не обов'язкові дистанції спортивних змагань, а насамперед час, проведений з думками про конкретних людей.
Юрій Вовк, я його не знаю, ну, знають його побратими, знають його друзі. Він був воїном, він був солдатом, він був людиною, він був добрим сім'янином. Пам'ятати важливо завжди, бо це люди, які загибли, ну, упали, можна сказати, за нас, за наше майбутнє, за наше майбутнє наших дітей. Аби не вони, в принципі, нас би і не було б вже.
Я думаю, це дуже знаково, що кожного року, вже декілька років, відбувається такий пробіг. І це поряд з такими святами, як День прапора, День Незалежності, а 29-го ми будемо відзначати День пам'яті загиблих героїв в російсько-українській війні. Хлопці біжать за героїв, а мами, ми теж оділи отакі наклеїчки, ми вже бігти не можемо, але ми просто в пам'ять наших синів героїчних ми пройдемо оцей шлях.
За всіх наших хлопців, які захищали, захищають і будуть захищати. Ми зі своєї сторони, що можемо, робимо. Я знаю, що дуже багато зараз волонтерів допомагаємо, донатимо, хто працює. І взагалі то треба ту наволоч гнати, і вони дуже великі молодці. Хто став до зброї, хто має такий хист, вони Треба вшанувати, хто з нами, хто не з нами. Ми дуже їх любимо і пишаємося нашими героями.
І оскільки сьогодні немає, мабуть, жодного, у кого б рідні чи знайомі не були на фронті, захід став своєрідним майданчиком для благодійності. Всі, хто долучився до нього тут, у Чернігові, в будь-якому іншому куточку країни або навіть онлайн із інших держав, могли також підтримати нинішніх військовослужбовців, переказавши довільну суму партнеру заходу – благодійному фонду «Це моє місто».
Вже такий час, що більш-менш там фронт стабілізувався, люди трішки втомилися, і, звісно, що донатів і грошей стало менше, але ми все одно знаходимо інші варіанти, як все якби тримати на рівні, тому що запитів дуже багато. Я можу виділити три позиції, так, те, що постійно звертаються, це машини, там Т4, Т5, для перевозу особового складу, там дрони цивільні і ну, тепловізори. На нулі або там в тому ж Харкові, в Миколаєві це жахіття продовжується. Тому ми повинні про це пам'ятати, і такі заходи дають нам можливість не розслаблятися.
Рахунки фонду можна знайти на одноіменному сайті або офіційних сторінках у соціальних мережах. Забіг як традицію вшанування пам'яті бійців, які загинули, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України, організували у співпраці Міністерства у справах ветеранів, обласної військової адміністрації, міської ради, громадських організацій та Збройних сил України.